Прорвали оточення. Українські військові деблокували пост номер 32, котрий на трасі Хороше – Сміле. Це офіційно з вуст речника РНБО. Неофіційно, за інформацією хлопців, які там, техніка, що намагалась підійти і деблокувати наш пост 32, знищена бойовиками. Хлопці лишаються в оточенні. У них закінчується вода, їжа та набої. Маємо на зв'язку Євгенію Цвітанську, яка повернулася із сусіднього нашого блокпоста. Євгенію, вітаю. Чи підійшло підкріплення і що тобі відомо про втрати? Яка ситуація нині? Тобі слово.
Привіт, Руслану. Ну, ситуація там насправді дуже напружена і дуже різна інформація, суперечлива інформація до нас доходить від бійців і про кількість поранених, і про втрати. Інколи цифри, які ми чуємо, вони шокують, але ми не будемо їх озвучувати, бо немає можливості їх перевірити. Блокпост знаходиться в оточенні і зв'язку з бійцями так і немає. А в цей час у РНБО кажуть, що ситуація контрольована. Так, визнають, що складна, але підкреслюють, що українські військові навіть нарощують бойову міць.
По терористам працювала артилерія та важка техніка. Ворог зазнав значних втрат живій силі та техніці і був змушений відійти. На блокпост надійшло підкріплення бойців забезпечення питною водою, продуктами харчування та поновлено боєкомплект.
Але ми проїхали на сусідні блокпости одразу поряд із місцем, де триває бій. Так ось, бійців такі заяви керівництва просто обурюють. Кажуть, у хлопців там нема ані води, ані їжі. Зв'язок з ними втрачений лише тому, що в них просто були старі рації, які більше ламаються, аніж працюють. Ну а для укріплення бліндажів їм привозили старі струхляві балки, які розлітаються від куль та осколків. Ми справді їх бачили, знімати там заборонено. Кажуть, бачили техніку, яка їхала на підмогу, але її швидко розстрілювали. Багато нашої, насправді, розбитої та спаленої технікою. Маємо від бійців інформацію, що розтрощили наші 2 БТР, 2 БМП та 2 танки. Натомість у донських казаків, які там орудують, в них 12 танків, за інформацією бійців, знаходяться у повній боєздатності. Так ось саме через цей відсутній зв'язок та застарілу рацію техніка, яка підходить до цього оточення, бойовики її просто розбивають.
Ситуація важка, але контролюємо. Тут взагалі нікого немає, ніхто не може під'їхати. Жалко тих хлопців, які дійсно не мають навіть води і їжі. Боєприпаси там вдалося одному БТРу, здається, вчора пробитися. Ще боєприпаси трохи підвезли, але наскільки часу її вистачить, невідомо. Звернення особисто до керівництва Нацгвардії. Будь ласка, приїдьте, побудьте хоча б одні сутки в тих окопах, в яких ми знаходимося. І потім зробіть якесь заключення, що тут взагалі відбувається.
Ну, хлопці кажуть, що не раз доповідали начальство про загрозливу ситуацію в цьому напрямку, бо уздовж всієї траси Бахмутка, якою ми їхали, орудують донські козаки, ось про це ми говорили. Більше того, хлопці на сусідньому посту готуються до такої ж долі, якщо командування негайно не допоможе резервами та бойовою технікою. У небезпеці, насправді, ось весь відрізок цієї траси, Бахмутівки аж до Лисичанська. А якщо урядові війська втратять над нею контроль, кажуть бійці, то для бойовиків відкривається шлях аж до сюди, до Сєвєродонецька.
Там одна дорога, із посадок луплять. І вони це все прекрасно знають. Ми їм передаємо координати, що звідти, звідти. Ось тут недалеко шахта, вони звідти під'їжджають, б'ють. Ми їм кажемо, дайте туди артилерію, поки вони по нас луплять, ви звідти влупіть туди. Ні, ні. Терпіть, терпіть, що терпіти?
А хлопці там теж тільки з автоматами?
Ну як ще, ну, гранатомети, все.
Ну, ось для розуміння, траса Бахмутка, ось з одного боку вона контролюється українцями, з іншого – бойовиками. Ось з одного боку може бути село з українським прапором, ну а по той бік вже населений пункт із ЛНРівцями. От, наприклад, Новотошківка, де ми проїжджали, вона наша. На іншому боці Кіровське, ну десь кілометр, може максимум, вже не наше. Так от, навіть місцеві, які добре знають ці дороги, нам показали, звідки можливі напади. Кажуть, у Кіровському бачили танки. Ну і саме з Кіровського, наприклад, може бути напад на 29-й блокпост. На усіх цих територіях орудують козаки із місцевими. Ось і вони так само знають усі ці стежки та сховки, і на трасу в будь-яку мить може вискочити важка техніка, а усі блокпости у напрямку Сєвєродонецька та Лисичанська і так постійно обстрілюються.
Никто эти посадки не контролирует, ни поля. Какой резон, что блокпост там и блокпост на Лисичанске? Резона нет. Все прекрасно знают эту дорогу. Те выйдут с Крымского, те выйдут с Крымского. И все. Это мясо.
Ну, і, значить, на підтвердження того, що ви зараз почули, і ось шахти, про які говорив боєць, ось саме з цих шахт відбувся сьогодні обстріл. Буквально хвилин за 10 після того, як ми поїхали, обстріл вівся з гранатометів, а в сторону 31-го та 32-го блокпосту вівся мінометний обстріл. Хлопці сказали, що у них 6 важко поранених, один хлопець залишився без ноги. Ну і насправді навіть місцеві нам казали, що ту сторону, в сторону шахт їхали 6 якихось незрозумілих машин, попереджали бійців, але бійці кажуть, ну що вони змогли зробити, вони лише з автоматами, тобто бійці вже б'ють на сполох. Така ситуація.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з інформацією очевидців про тяжкі бої на 32-му посту та загрози втрати контролю нашими військами над трасою Бахмутка і ще про небезпеку для Сєвєродонецька та Лисичанська.